Красота, Яночка. Ну, клумби гарні, дерева, настоящий парк. Гарно обрізані. Вау! А дивіться, там водичка, мабуть, виходить, узбецька кухня. Вау, нам би гроші. На узбецьку кухню. <laughs> Янко, що скажеш? У нас є кіло слив, будемо роздавати звірям.
Морозиво.
<laughs> Там не можеш звіря його годувати.
Не можеш кормити?
Ма. Ва.
Тут просто вода.
Які тут вічливі. Дякую, що без здачі так гарно говорить, так мені все любить.
Да.
І нараз гарний місточок нас зустрічає.
Мам, це якісь рибки. Рибки. Там, там черепахи, Ліля. Ти видиш?
Ва, як, яка ця яскрава.
Черепахи.
Де лізли?
Дві черепашки.
А, вилізли.
Вони такі яскраві.
Пошли.
Угу.
А тут рибки.
Золоті. А та помаранчева, апельсинова.
Велика, диви, золота.
А та бі-, о, він хоче з'їсти листочок. <laughs>
Ага. Які вони там гарні, всі такі жовті, салатові.
Папужик.
Я не знімала.
<laughs> Вау, красиві. Кажу, дивимося на вагон папужок. Всякі різні, зелені, жовті, голубенькі, сині.
Там цілуються! Цілуються!
Де котрі цілуються, мишонку?
Видиш?
А, бачу, ну.
Де? Ага.
<laughs> І біленька, яка гарна. Довгий хвостик, дивися.
Я не на тих дивилася.
А, і синеньку.
Дивитися, як вони цілуються.
А подейкі кусаються.
А, я пропустила.
Кормлять їх, кормлять. Ну, пошли вже.
Та ні, цікаво. Ну йдім, а далі ще повернемо. Вау, Яночка, ми вже бачили білесеньких верблюдів. А це будемо зняти. Це страш-, страшно два горбати виглядає.
На тебе дивиться.
Ой, о, чорний.
О, ой, він
Устрашающе, ні?
Ідем.
старенький.
Ну.
Ідем.
А цей молоденький.
Ідем. Красиво. Мама, пошли.
Ледве трошки знайшла холодочку, бідна лама. <laughs> У неї всюди жара. Та де, то не є небезпечно.
Ця ця небезпечна.
Та чим?
Та де?
Та ця.
Вона не є, то кінь
Це конь.
Ну.
Пржевальського. То небезпечно.
Кінь прижив.
В разі повітря... А, в разі...
А дивися, бівол, Ліля, бівол. З великого, що він там щось їсть тепер. Може, повернемося і він підійде сюди.
Прям первый раз я погладила, я в восторге.
Ні? Ні, ладно. Давайте.
Можна сам став.
Можна. О.
Африканський страус.
Вау, які гарні. Ми вживу ще не бачили.
Я бачила.
Ти бачила вживу страуса?
Я бачила їхнє яйце, на нього ставала.
А, а,
І їх теж.
треба налякати чимось.
Чи може п- палку?
Палку? Та, а давай палку якусь.
Мама.
О!
<laughs> А не одна. Мама. Ти агресивна, мама, не мечи.
Кривой.
Дома. Як, ми вже в Бичкові. На хазяйстві. Гусак нас зустрічає.
А хто там був? Пінгвіни?
Старий, мабуть, бо дзьобик такий зношений. А де кішечка нас зустрічає?
Який мілашний.
Риженький. Не дружелюбний.
Іди сюди. Да,
А ну цап. Ти такий чемний, всіх любиш, всіх годуєш. Може, вже грязний і не буде хотіти.
Ні, хоче.
Цапик.
Мам, помниш ти, помниш ти казала, що ще би курей тут подивилися?
Не поїв цапик, пустив у відро. А де є курик? Ага. А диви, голуб білий полетів. Янко, дивися, дивися, раз голуб біленький, дивися. О, давай подивимося. Манюсінька, ну тут. Тут, тут один, тут один. О, який маленький з ріжками.
Мама, а чого кури не виходять? Чого кури не виходять?
Не знаю, вони бояться, видно. Простого кота знайшла і довольна. Ну,
М, шкода його.
як дурний вже вони від того, що довго.
Ой.
На будьку.
Вай, тигр.
<laughs> Красивий. А от знаєш, крізь клітку важко дивитися. Знаєш, важкувато.
Та, дуже така.
І поклали, без какао.
От. А на Синевірській там, коли ми йшли, там не було такої прям. Он голову підняв.
Піднявся. Маленький, привіт. Розумна. Молодець, Яночка.
Обережно небезпечна тварина, тигр амурський.
Ну. Ага.
М.
Угу.
Павлін.
Янка так ждала цього, би павліну бачити.
Але вони можуть не розкрити ж свої пір'я.
А може, з другої сторони обійдемо і там буде пару інших розкритих. Дивіться, що це? Такі має, як у миші.
Це якийсь крол. Це кролик якийсь.
Ну, ні то кролик.
Та якийсь великий
Кролик.
Я ззаді подумала, що козочка сидить.
кролик. Такі лапи.
Це кролик якийсь.
А дивися, лапи, як у миші, голова, як у кота і кролика,
Це якийсь кролик.
Зведене щось таке.
ззаді довгі лапи. <laughs> Капець, якийсь сміх.
Очі. Очі ігрушечні.
Очі.
Все, давай.
Янко.
О, мило.
Ой, я його зараз переверну. А то самка, влева є самиця, та. А це хлопець нечемний, спить. Не хоче би ми бачили його повністю. Ходи. Я йду.
Он п'є водички. Але як вони, але як вони п'ють води, як там пір'я много?
А там одно в гнізді сидить. Мусять якось помалу. А там чорний який. Скільки, вони нікуди не йдуть отсюда.
Кулько це... А кулько їх много?
Ага, багато.
Ззаді ще там є.
Три лебеді, ж там є білий, чи нема? Дивись, як лапку вгорі висунув, круто. М? <laughs> Яка красива. І не наганяють їх, головне, лебеді. І качок. Інго. І вже так давно танцює. І другий почав. <laughs> Видно, вони будуть парочка. А один не дуже рожевий. Яночко, подиви, як вони двоє гарно танцюють. Миленько. А ну як голови в них? Й довольні. <laughs> І ж другий.
Та я не
Дуже смачне. У нас такого нема.
Думаю, що
Смачного.
Зараз.
Тукаємо. <laughs> Дуже мені тут подобається. Сидів би і сидів би, якби то в нас було.
Жалко, ми ще жирафу не видно.
Я би цілий кітик, слоник, іди до нас, який він високий.
Мам, там ще мавпи. Мавпи.
Ай, маленький.
Там є мавпи.
<laughs> Дивиться, він почув нас і дивиться.
Мавпи. Там є мавпи.
Красунчик, де мавпи?
Он, он.
Підемо зараз.
Він з цим своїм
Він хоче, мабуть, їсти сіно. Ідім, слонику, пішли.
хоботом зашевелив.
Пішли. Пішли.
Тут про нього. Мама, іди сюди.
Ой, але він сам, йому має бути скучно.
Париж.
Більш.
Ой.
Огород. Хоче сіно їсти. Вау, бідний, йому треба зелененьку травичку.
Йому так жарко.
Ну, що зробиш?
Капець.
<laughs> Май цікаво за малою наблюдати. <laughs> М? Хочуть вибратися.
Я не плакала за ними, я просто кажу, вони хочуть випити.
М. Ну, та думаю, мавпам ще більш-менш.
Угу. Давай. Мама.
Ага, то не так легко.
Не докинула я, на жаль. Е, треба збити кучку таку.
Он може.
Он, он не може.
Він достає гілку.
О, чуть-чуть похоже.
Є!
Майже.
Він достав, мама!
Достав.
Він достав!
Він достав.
Як ми.
Давай я теж хочу.
Або ти не зможеш відлучити.
Да. А я мама.
Ти не м- докинеш так далеко, як я.
О, якраз. Він може взяти.
<laughs> Ні, я придумала.
<laughs>
Він хоче зеленого, Ліля, а не отого. Два, парочка, вау, я за них рада, вони гарні.
Лев, Леон, Пантера, Лео.
<laughs>
О, що?
Вгорі спить, дивися, він маленький.
Леопард.
Маленький леопард.
Це леопард.
Ага. Він відкрив очі. Бач?
Мама, он, знаєш, що він їсть оленя.
Ага, такий малий, маленький.
Яблоко кинула, он сейчас ему нашел.
Кинули. Вау, показуй нам щось. О, він, дивіться, до, до нас вітається.
Вытряхнул, видишь, вытряхнул.
Показуй, що їсти хоче. <laughs> О, має щось дівчина.
Тряхнула, тряхнула.
Їди.
Да,
Он как человек.
а тут что-то в печали. Ну ты далеко кинула.
А, вони все.
Скучно.
Да сейчас я думаю, а ладно.
Вони не найдуть.
Вон, я тебе кинула. Тебе прям принести надо, да? Блин, там же ему кидать, а не просто фигачить туда собачку.
Ведмідь чорний.
Там большой медведь, это медведица, мне кажется.
Угу.
Інтересно, що вони?
Мишка, привет. Не, это, это, это...
І горобці добре встроїлися біля водички. Красота тут. У мішок. Молодці, гарно їм зробили вольєр, ні, Ліля? <laughs> Вау, Яночка, йде в басейн. Вау.
Але маленька водичка. Вау, нам повезло, <laughs> пощастило, що ми таке бачимо. І глибока вода. Нормальна для мішок. Ой, другий злакомився. Іди й ти, купайтеся разом.
Что именно за медведь?
Давай, пішли.
Что за медведь, интересно? Обычный бурый.
Вау. Цей лінивий, сонний, сонний мішка.
Ребята, ну, заселился. Мы когда поедем туда в Сингапур,
Ах, думає, що мені робити?
Мгм.
Іти чи ні? Мішка. Хто з їдою? Нема людей з їдою, туди би він був активний.
А як у них далі вода пропадає?
Вона звідки по кругу і туди.
А чого це не?
Цей бо заспаний, ще раз не хоче.
Мама, пошли! Пошли! А де?
Кольора, які гарні, вау, які...
Розкривайте.
Лиш не хочуть нам хвісточок розпустити. Оце його спіймає. А диви, у нього хвіст обліз.
Обережно, бо він втече.
А як одного пір'я випадає? Як одного пір'я випаде?
Ой, кот.
А я.
О, полетів до себе.
То його дом.
Не знаю.
А де вони можуть літати? <laughs> Зато ми смішно за ним ганялися. Ай, качка. Дай, привіт.
Додому.
Ся, мене тягнуть.
Мама.
Можна у нас покататися?
А де тут шофер є?
М.
Ну, добре, йдім. Пошли, діти, ну, бо ми так подивимося, що там, коли нам на спектаклі.
Так.
А Ліля що? <laughs> Ніяк ти то не можеш.
Идем туда, Элиса.
О! Тигр?
Щас клюне. Погладимо, нічого не даємо.
Это тебе.
Ви кормите їх. Алінка засніме.
Мгм.
А де оцього?
Папа лошадка.
А як покормити?
Не, наверное, лошадки нету.
А.
Смотри.
А де дай, дай.
Я бачите, як я
Лошадка против. Нормально.
Лошадка, дивися, як просить.
показав.
Опа, я прямо в рот попала. А може, що їм вже не даю старе таке.
Янка, завжди.
Мама би з'їла й старе.
Дай, дай ламі.
Дай вам.
Она может
Як не любите коней?
Може, тут покласти?
У нас вдома два коники є.
Ну вот, и здесь.
Да я.
М. І коровка.
Да ты я. Хорошая, что ты?
<laughs> Я хотіла пальці. А тому не дісталося.
Костя.
То та, та хоче.
Це небезпечна тварина.
Та де небезпечно.
Написано. Тут написали про зебру. Написали.
Угу.
Зебра Гранта.
Тепер нарешті дві зебри ми побачили. Ми це й хотіли. <laughs> Знову до них повернулися. Вау, які красуньки. <laughs> Вау, які красиві. А ця найменша трохи. Ага. Вони цілі, мабуть, не дуже люблять. На. О, ну, сюди хоче. А ціле буде могти вона?
Она целая не съест.
Ні, не з'їсть. Хоч, хоч трохи, оленятка.
Там жила.
Ой.
Я боюсь.
Вау. Конячка. Закидав він. А як мило будуть їсти. М.
Ну, це може дівчина це хлопець.
Подивимося зараз, як боком стане.
А.
Нет.
Ага.
Это правильно.
Мама, я
Хорошо, что ты так красиво. Они пытаются.
Мама,
Не достанут. Извини.
дивися, як крутить.
І на що вони мені? Мені буйвол головний, оцей. Який великий. О, він такий устрашаючий. Особливо цей, ні? Живіт такий повний.
Угу. Давай, спускайся.
І маленький.
Угу.